І не забуваємо про рішення, ухвалені напередодні. Конвенцію про створення Міжнародної компенсаційної комісії для України ухвалили в Гаазі. Цей орган буде визначати розмір компенсації для українців за моральні збитки, які завдала Росія. Вони призначатимуться за смерть близького члена сім'ї, сексуальне насильство, катування, позбавлення волі та навіть вимушену еміграцію. Конвенція працюватиме в межах Міжнародного реєстру збитків, в якому вже понад вісімдесят п'ять тисяч заяв від постраждалих українців. Більше дізнаємось просто зараз. З нами Олена Шуляк, народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Тож, механізм компенсації, що саме він передбачає і кого він стосується в першу чергу, пані Олено?
А, перш за все потрібно зазначити, що є три основних етапи, які стосуються компенсації нашим громадянам, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Перший етап, він розпочав діяти в двадцять четвертому році, коли створений міжнародний реєстр збитків почав збирати і накопичувати інформацію. А станом на сьогодні вісімдесят п'ять тисяч українців за чотирнадцятими, за чотирнадцятью категоріями подня-, під, подали вже відповідні заяви стосовно того, щоб таку компенсацію отримувати в подальшому. А другий етап, він стосується того, що буквально нещодавно, шістнадцятого грудня, дійсно була створена міжнародна компенсаційна комісія, яка буде розглядати кожну цю заяву і буде призначати потім відповідний розмір компенсації згідно всіх ухвалених категорій. І третім етапом обов'язковим буде створення відповідного міжнародного компенсаційного фонду, з якого вже безпосередньо буде здійснюватись компенсація. Але поки такий ще фонд не створений, потрібно зробити величезну, величезну роботу для того, щоб максимальна кількість українців, які з двадцять четвертого лютого двадцять другого року постраждали від дії повномасштабного вторгнення, від дії Російської Федерації, щоб вони максимально подавали зараз туди всі документи. Ці документи стосуються і пошкодженого, і знищеного житла, і житла, яке залишилося на тимчасово окупованій території, і не тільки житла, а й всіх інших, скажімо так, нежитлових, нерухомих активів, які були втрачені внаслідок, внаслідок війни. А на сьогодні всі ці заяви можна подавати через Дію, заходячи на портал Дія чи використовуючи мобільний застосунок Дія. А взагалі в реєстрі збитків буде відкрито сорок чотири категорії. Станом на сьогодні відкрито лише чотирнадцять, це тридцять відсотків із всіх категорій, тому дуже важливо, щоб наповнювалася вся інформація, збиралися всі докази для того, щоб потім, коли запрацює відповідний фонд компенсації, коли компенсаційна комісія почне розглядати відповідні заяви, щоб вся, всі дані були внесені до е, системи.
Пані Олена, давайте ще раз уточнимо, за які саме збитки українці можуть претендувати на компенсації: житло, бізнес, інфраструктура.
Давайте, перш за все, хто може подавати інформацію, хто може подавати відповідні заяви для того, щоб отримати компенсацію, це фізичні особи, це юридичні особи і це держава Україна. А також може подавати відповідні заяви для того, щоб отримувати компенсацію. Тобто це стосується і громадян України, фізичних осіб, і українського бізнесу, який постраждав також в значній мірі, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну і, звичайно, сама держава Україна, яка також несе відповідні збитки від того, що вчиняє Росія на території нашої держави. Ці збитки повинні стосуватися періоду з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони стосуються лише від дій повномасштабного вторгнення і стосуються територій і підконтрольних територій Україні, і, і тимчасово окупованих в тому числі. Тобто максимально широко всі, всі, всі можуть подавати. І
Е, є проблема, так, є проблема зі зв'язком. Е, е, пані Олена, а, так, ви з нами.
я з вами.
Будь ласка, продовжуйте, тепер ми вас чуємо. Угу.
На сьогодні можна подати чотирнадцять категорій відкриті стосовно заяв. Можна подати за житло, яке пошкоджене, яке знищене. Можна подати компенсацію, заяву на компенсацію за відсутність доступу до житла, яке залишилося на тимчасово окупованих територій. Можна подати інші види заяв, які стосуються втрати іншого майна, не тільки нежитлового, наприклад, ті ж самі автомобілі, знищені там всі, всі інші нерухомі речі. А також реєстр збитків приймає заяви, які стосуються втрати близької людини, депортації дітей, катування, втрати роботи, вимушеного переселення, сексуального насильства, тобто досить великий спектр категорій, де люди збирають відповідні докази і через Дію надсилають всі документи, які потім зберігаються і будуть обов'язково розглянути компенсаційною комісією міжнародною, яка була створена саме шістнадцятого грудня.
Пані Олена, якось цей європейський механізм буде пов'язаний з українським реєстром збитків від агресії Російської, Російської Федерації?
В нас на сьогодні всі реєстри пов'язані, тому що через Дію подаються, подається вся інформація безпосередньо до міжнародного реєстру збитків. І, звичайно, вся ця інформація, вона і залишається в Україні в тому числі.
Єдине, що на сьогодні е, потрібно проводити таку велику інформаційну кампанію для того, щоб найбільша кількість українців дізналася, що можна, використовуючи Дію, подавати відповідні документи і чекати, коли компенсаційна комісія розгляне, а потім буде нарахована відповідна компенсація. Тому що станом на сьогодні, як я вже говорила, вісімдесят п'ять тисяч заяв лише подано, а ми розуміємо, що в нас постраждали десятки мільйонів, мільйонів українців, десятки, сотні тисяч підприємців, які на сьогодні повинні це зафіксувати і очікувати на розгляд компенсаційною комісією.
Ну і зрештою, пані Олена, які кроки вже зараз е, мають зробити громадяни, щоб в майбутньому, відповідно, мати право на компенсацію?
А кожна громад... кожна, кожна особа, яка постраждала від повнош... від повномасштабного вторгнення, вона повинна зібрати відповідну доказову базу. А вся ця доказова база повинна бути структурована, відповідним чином оформлена. Якщо ми говоримо про пошкодження або знищення житла, це повинна бути відповідна фотофіксація, відповідні документи. А якщо це там питання, які пов'язані з загибеллю близьких людей, також повинні бути всі відповідні документи. Все це повинно бути структуровано і загружено відповідно до через Дію до цього міжнародного реєстру збитків. І це сьогодні завдання українців максимально зібрати докази злочинів Російської Федерації для того, щоб коли почне працювати і компенсаційний фонд, для того, щоб все ж таки справедливість настала і кожен українець, який постраждав, міг отримати відповідну компенсацію. Зараз це такий великий підготовчий етап. А, розуміємо, що сам компенсаційний фонд, він не запрацює в двадцять шостому році, це буде трохи пізніше, але компенсаційна комісія, яка створена вже в двадцять п'ятому році, вона почне працювати і розглядати кожну заяву, яка подана до Міжнародного реєстру збитків.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за пояснення і важливі акценти. Олена Шуляк, народна депутатка України, голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування.